Звечеріло. Сьогодні буде збір меду біля такої річечки. А дорога нелегка після дощів. Сніжок пролітав. Сонце сідає. Майже за горизонт зайшло. Такі місця трохи непрохідні, непроїзні. Я в холосту проїжджав, дивився, чи зможу проїхати. Зараз буду брати колись, як трошки менше буде інструменту. Може, зніму відео, які дороги страшненькі до лісу. Ось таке. Трохи поганенько їхати. Не так далеко, але поганенько. Бобрик вирів. Така річушечка. Води мало. Ось так якось. Таке гарне місце. Ось один вуличок. Вон на наступному дубі другий. Тут бачу знизу за вуликом білка вже настроїла чого-небудь. Вилізу, буду дивитися, що там з медом. Тут бджілки були. Чи вони є нині, не знаю. Я ще тут не перевіряв. Погода не дає, вітрюгани, морози, ще дощ снігом сьогодні перший раз був. Вже звечоріло, трошки наче заспокоїлось. Думаю, встигну. Почну спочатку звідси, з цього вулика. Він такий чималенький, зараз вилізу, покажу, що воно там.
Ну, ось так уже виліз на дерево. Зараз одягну перчатки, сітку. Все-таки бджола буде кидатися. Може, яка вжалить, не дуже приємно. Такий льоток, звуку наче ніякого немає. А оси виганяються. Я вон димарем. Я щось їх там не чую, може, злетіли. Все, перчатка одна десантувалась. Добре, зараз відкрию, все настрою. Бджілок в цьому вулику немає, на жаль. Дно, в принципі, чисте. Через що і оси лізли. Ну, от таке. На жаль, немає, злетіли чи розбили, Бог я знає, чи кліщ заїв. Це мала бути третя зимівля, але вони не вийшли на неї. Ну, на жаль. Таке щось трошки зараз покажу. Пусті стільники на землю. З медом забираю. Меду наче вдосталь, він зараз густий, бо холодно. Щось трошки з медком буде. Цей теж печатний. Ех, негарно воно виходить. Ех, які тяжкі. Тяжкі. Багато хто просив в стільниках, я попробую да збережи. Блін. Це пусте.
Даремно сітку надівав. Все, зараз буде тара повна. Це вже гніздо пішло. З пергою. Це пусте. Залишки розплоду, значить кліщ. Їх кліщ заїв. 100%. Я почерк кліща знаю. Ще чуть-чуть і тара повна. От і все. Більш нема куди кидати. Треба бігти по наступну тару. Так, перчатки одні вже все, відслужили. Ну так, одне відьорко повне, а ще там багацько є. Треба лізти по другу тару. Зараз 2 хвилини. Для вас пройде секунда, для мене хвилин 5-10. Все, взяв нову тару. Проблиснуло сонечко, такий луг. Там річка, таке дуже гарне місце. Таке посередині дуба вуличок знаходиться. А так стою. А там трошки стільники пусті, ті, що скидав. Димар димить даремно. Я тут фух, трохи захекався. І отут такий, а там медочок сивенький. Є одне тільки но. Бджоли злетіли. Не знаю, не буду казати, хто винен. Я думаю, кліщ. Може не кліщ, може хто краще знає. Но я думаю, що це робота кліща.
Таке. Ну, як Бог дав. Жорстокий природній відбір. Отак. Ну, ще ось так вийшло стільничків. Пів відра. Я їх так поставив, так як вони у вулику були. Отак. Хочу зберегти ці стільнички, щоб були ціленькі, вони мені треба. Отак як міг, так і почистив. Ну, та до краю, звісно, видно не буде, але далеко. Наступного вулика дивитися не стану. Може, вилізу, послухаю просто, чи живі, чи ні. Так, всередині трошки, трошки грязно, але весною все почищу. Весною все буде добре. Ну таке. Цю паличку лишаю. Довж закидаю всередину. Снід. Та, що закриваю довж під верх. Може впасти. Ладно, засуну теж всередину. Отак все склав. І хай він до весни вивітрюється. Льоток що? Льоток видно. Весною я його почищу. Ну таке, на жаль, медок то є, а бджілки то злетіли. Якось так. Комусь це подобається, комусь ні. А я нічого не можу зробити. Такий природній відбір. Вирішив я видертись і до того вулика. Думаю, послухаю. Я вже стукати не буду, може, яка покажеться. Ну, тут бджілки є. Тут теж їх буде третя зимівля. Я відкривати не буду, тари все одно не вистачить, я якось наступним разом приїду. А там хтось построїв гніздо. Я його трогати не буду, хай собі буде. Якась білочка може. Ось таке. Ну, тут бджілки живі, а там, на жаль, бджоли злетіли. Ну, нічого не зробиш. Казав мені один, давно вже один старий бортник, який вже й не займався, просто так знав багато. Що якщо оси і шершні лізуть восени або на початку зими, коли бджола вже не може оборонятися до вулика, то їх або вже там нема, або їх все-таки не буде, не перезимують. Ну, в принципі, справду кажучи, так воно і є. Ну що, дякую вам. Відео таке собі, але щось вспів зняти. Сонечко сідає, а я поїду додому. Щас це все загашу. Ось стільки сушнини, хтось там до мене їде, ось стільки медку.